Дуже якісна поршнева група. В комплекті йде у нас такий якісний циліндр. Зверніть увагу, маркований, хромове покриття. Це дійсно якісний. Також в комплекті йде у нас поршень. Є також маркування в поршні. Зараз зверніть увагу. В комплекті йдуть два кільця один і два на сорок сім, палець і стопорні кільця. Це була поршнева.